Якщо говорити про сертифікації, не доменні, та, а от саме професійні сертифікації, той самий PMP або там Agile сертифікації різні, наскільки воно для PM, для DM, на твій погляд, є must-have?
Я б не сказала must have, я б сказала бажано. Бажано, тому що це дуже сильно структурує навички і це дуже змінює mindset. Не тому, що ви можете отримати якісь там абсолютно нові знання, яких ви до сих пір не знали і не могли там собі уявити. Це просто, ну, от історія про змінення mindset у, про підхід, про структуру і всі такі інші речі. Це додає системності в роботі. Чи впливає це на ваш розмір заробітної плати? Залежить від вас. Ви можете мати сертифікати і при цьому працювати за низьку оплату, або мати сертифікати і розбудовувати далі свою кар'єру, отримувати далі сертифікати і йти в великий enterprise, там, де це не те, що бажано, да, бо вас не візьмуть на позицію, якщо у вас не буде якогось потрібного сертифікату. Тому я б сказала, що мені подобається працювати з людьми, які мають ці сертифікати, але якщо ні, ну, нічого страшного. У мене, до речі, жодного сертифікату нема.